Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це відео я розпочну з розпаковки, яка мені прийшла посилочка ось така велика. Це посилка з Тему, котрий раз я вже заказую. Мені, чесно кажучи, дуже подобається. Подобається і ціни, і якість товарів, і ну, мені сподобалось. Тож я показую вам, що я заказала. Значить, ця посилочка, вона не тільки моя. Тут я заказала і своїй мамі, їй теж сподобався цей сайт, і вона мене попросила, щоб я їй заказала деякі речі. Тож перервалась на хвилинку, бо дітвора тут прям біду мені робить. Значить, ця посилочка наша з мамою на двох. Тобто я заказала і собі, і своїй мамі те, що вона захотіла. Тож її речі я показувати не буду, а покажу тільки свої речі, які я заказала для себе. Так, розпочнемо. Значить, ось подивіться, що я заказала. Це рукавичка така та прихватка в новорічному стилі. Це я заказала для своєї куми. Я вже розповідала, що ми на Новий рік збираємося зустрічати Новий рік разом. Всі куми збираються, тож мені потрібно подарувати подарунки. Хлопцям я купила чашки, я вам вже показувала, а дівчатам, кумам купила ось такі новорічні подарунки для хазяюшек. Я думаю, їм сподобається. Це такі чисто символічні подарунки. Це одній кумі. Зараз покажу іншій. І ось така в такому стилі іншій кумі. Тут написано Merry Christmas. Тобто ось такі два подаруночка буде моїм кумам, дівчатам. <laughs> Гарної якості. Мені подобаються. Далі. Далі це я заказала таку штуку для іграшок дитячих. Я вам показувала, ось я тут, якщо видно, ось у нас вона зовсім в розірваному вигляді вже. Валерія. Ось, то я замість неї заказала іншу.
Заказала іншу, ось таку. Зараз розпакуємо і побачимо. Так. Вона така невеличка, я думала, вона більша, але ж все ж таки буде для іграшок. Ще, значить, прийдеться одну заказати, бо я думала, що вона буде більша. Якось я так щось подумала. Ну, ось такого плану. Ось для іграшок з ручками. Щоб можна було. Ні, підійде. Ну, ще одну. Це буде одна для іграшок Єгора, а іншу ще закажу для іграшок Валерії. Та й буде дві таких торбинки. Ось. Непогано. Так, далі.
Да, далі.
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 І пом'ялося.
Помалочку.
Ось таку копілочку. Це бабушка заказала для Єгора, ой, не для Єгора, а для Кирила на Новий рік. Він хотів собі копілочку, щоб збирати туди кошти собі. Тож, ось таку копілочку.
Поліси.
Але воно, не знаю, пом'ялося.
Поліси.
Прийшла, бачите, яка пом'ята, вже бракована.
Поліси, Ляна.
Десь кидали, десь швиряли, навірно. Ну, ось так. Не знаю, чи вона вирівняється, чи ні. Але вона з такого чогось вона зроблена. Ось таку штукенцію ще заказала я собі. Це наліпки на нігті. Я подивилася, що зараз так вони в моді. Хочу спробувати на Новий рік, як воно буде. Береш, просто клеїш на ніготь і не треба фарбувати, це замість лаку. Ось такі наліпочки, якщо вам видно, такого кольору. Попробую, покажу, що воно із себе представляє. У мене є гель-лаки, у мене є лампа, але це дуже довгий процес для того, щоб їх нафарбувати, висушити ці нігті. Я люблю робити, але дуже рідко зараз роблю, тому що немає мені часу. Тож, це бистрий варіант. Я попробую на Новий рік і наклею, і покажу вам. І скажу, як воно тримається, чи варто таким користуватися, чи ні. Ось такі наліпочки. Так, далі. Заказала такі резинки для Валерії, вони новорічні. Зараз одну продемонструю. Тут вони різноманітні. Це на Новий рік такі всякі ось з колокольчиком така. Така ось з оленятком. Бачите? Така з Дідом Морозом. Ось такі резиночки, вони всі різні. Тобто цілий отакий кульочок я заказала їй, будемо робити зачіски, в неї волосечко вже таке досить довге, і можна зробити їй вже зачіску новорічну. Тож я їй заказала ось такі резиночки. Далі заказала таку полезну штуку. У мене у діток дуже часто відриваються оці Оці змійки, що замочок закривати, оці штучки. Тож тут можна було заказати собі ще й кольори різні. Зараз покажу вам. Так. Ось такі бігун, ну, ось така штучка, яка вішається ось на цю, що одламалась. Валерія, що ти робиш? Ось, бачите? І можна, коли одламалась, я не знаю, як воно називається, ви зрозуміли мене, то ви вішаєте і відкриваєте. Валерія. Так що ось тут 4 штучки різних кольорів. Ось, це мені такі потрібні було штучки. Далі, це мені тут діти поприносили, допомагають. Єгор. Так, далі це я собі заказала таке плаття туніку. Мені дуже подобаються оці пакети, які отак от відкриваються і все. І дуже легко і просто, і не треба нічого рвати. Так, я в прошлий раз заказувала собі такі лосіни вишневого кольору. Тож до них я заказала собі таку тунічку. Ось така, ой, гарного такого вона качества хорошого. Ось така туніка. Ось, бачите, вона чуть пом'ята. Тут якби зроблено під поясок, так наче ось така. Це мені до лосін моїх. Ось така. Ну, тут не відображає на камері якого кольору, але колір класний, качество теж дуже непогане, дуже хороше, якість цієї туніки. І таке, бачите, така в'язочка. Що це таке? Ось. Ну, клас, мені подобається. Так, далі Єгор мені щось подає. А, це я заказала туш. Туш я заказала, зараз покажу. Була така акція, заказуєте одну, 7D якась туш дуже, і в подарунок іде друга. Тож я одну туш заказала своїй мамі, ось таку, а іншу в подарунок вийшло і мені. Ось такі дві туші. Зараз я відкрию, побачу, що тут, як вона відкривається. О, ось так. О, така кісточка. Бачите, якщо видно, ось така. Так, ну, будемо пробувати і бачити, що тут і як. Так що ось такі дві туші. Одна мені, одна моїй мамі. Далі показую. Це кошельок. Це кошельок я заказала в подарунок своїй мамі. Валерія, обережно. Тож, я його розпаковувати не хочу, він тут запакований гарненько. Він такий розового кольору, такого не розового, а кремово-розового. Ну, гарний. З двома відділеннями отакими, якщо видно. Це я мамі на Новий рік подарунок. То я його не буду розпаковувати, я її, наоборот, запакую зараз в в подарункову бумагу і подарую їй на Новий рік оцей кошельочок.
Я мамі
Потім покажемо вам, може. Ой, у мене тут два помощника. Це що в нас таке? Далі, тут носочки мама собі заказала, заказала братові моєму. Я їх вам не буду показувати, це її посилка. Це ми відложимо. Далі. Також вона попросила заказати лампу, тож пом'ялась теж коробка, звісно. Не знаю, що тут нею, цією лампою. Коробка пом'ялася. Так. Ось така лампа. Так як постійно виключають світло, то їй потрібна лампа. В неї вже одну ми таку їй дарували, вона в неї щось там поламалась, то вона попросила мене заказати ще одну таку. Вона ось така, вона на зарядці, зараз покажу, на отакий USB-провод іде до неї. Підключаєте, заряджаєте, вона заряджається. Єгор. І ще є крючочок, ось такий крючочок, на який вона вішається. Ось тут воно цепляється отак от. Щас. О, бачите? Ось на такий крючочок можна її повісити, де вам там треба, а це заряджаєте її. Ось така лампа, це то теж заказ для моєї мами. Це я її завезу. Чи відправлю, побачимо. Так, тож так. Далі, що в нас ще є? Тут Єгор мені показує. Ага, а це я заказала такі бантики. Це мені або на вінок піде, на той, який в мене на дверях висить, або на цей мій букет з соснових гілок я повішаю, побачу. Дуже люблю такі бантики, тож я заказала собі ось такі ще бантики. Не собі, а для прикраси будинку. <laughs> Бабушкин набір я теж не буду показувати. Так, ще щось тут у нас є. І це для бабушки. Все там, Єгор, більш нічого нема?
Після.
Все там ще є. А собі ще не показала вам, яку я прикрасу заказала для себе. Зараз продемонструю, де вона відкривається. Так.
Мама.
Більше нема.
Не.
Це я собі теж таку прикрасу заказала на Новий рік буду. Ой, красива. Зараз покажу. Ось така, ось такий метелик. Ось такий, бачите, як тут видно, такий прям переливається. Валерія.
Так.
Так. Ну, це мені, я вам не покажу так на Так. Ось так він вішається на шию. Ну, це мені там до мого наряду на Новий рік буде така прикраса. І ось така. Ну, воно тут регулюється, можна вище її піднімати, можна нижче. Ось така, якщо вам видно. Ось така прикраса. Це на Новий рік мені. <laughs> Так. Ну, все, здається, все. Більш нічого ми не проминули. Єгор, ми більш нічого не проминули? А ну, дай мені, я подивлюсь. Мішочок дай мені, будь ласка. Так, ну все, да, більш нічого нема. Тож, ось такий заказ я зробила для себе, для своєї мами. Тож, мені подобається. Не знаю, є різні відгуки, але мені подобається. І ціна, і якість товару. І достатньо швидко воно приходить. Тож, кому подобається, то заказуйте теж. А зараз я вам покажу ще одну розпаковочку. Це Вадим розпаковує свій подарунок на Новий рік. Так сталося, що йому цей подарунок уже був необхідний тут і зараз. Тож чекати до Нового року ми вирішили не потрібно, так як потрібно вже ним було Вадимові користуватись, тож він його розпаковує і ми вам показуємо, що ж я приготувала для свого чоловіка на Новий рік. Який подарунок. Це дуже необхідна річ в нашому хазяйстві, тим паче для наших ремонтів, які ми зараз робимо в нашому будинку. Тож це такий корисний дуже подарунок. Він мені корисний для хазяйства подарунок подарував, і я йому теж. Ось такі подарунки. Це набір інструментів, які підходять і для дому, і для машини. Тобто він такий давно хотів. Я узнала його мрію і бажання і вирішила йому його подарувати. Ось так він виглядає. Тут безліч всіляких, я навіть і не знаю, як це називається, насадки якісь всілякі, всіляких розмірів, на всі випадки життя. Тож я вважаю, що це дуже-дуже корисна річ для нас зараз в нашому хазяйстві.
Нравится тобі?
Кому?
Надо.
Папа.
Мені, конечно, нравится.
Я не машу.
Вже скільки год мені таке вже необхідно був такий этот набор. Так.
А зараз мені потрібно запакувати подарунки, які прийшли для моєї мами, для моїх кумів. Все ж таки я вирішила розпакувати цей кошельок, тому що мені потрібно туди покласти ще туш. І ось такий він непоганого качества на два відділення, гарного такого кольору. Мені він сподобався. Ось такий він всередині. Дуже багато всіляких відділень, там для карточок, для мілких грошей. Ну, гарний, гарний. Я навіть собі такий теж хочу. Пізніше, мабуть, закажу. Непоганий дуже кошельок. Тож я його розпаковую. І ось цю туш, яку я теж мамі хочу подарувати одну, я зразу покладу туди в кошельок, щоб все вже було в одному місці. Тобто одна мені, одна моїй мамі туш. Оцю я кладу їй туди і буду запаковувати цей подарунок на Новий рік. Ось так я придумала. <laughs> Так, а тепер буду пакувати подарунки для моїх дівчат-кумів. Це дві таких прихватки рукавички.
Ось я їх буду зараз теж запаковувати в подарункову бумагу, але це я вже вам демонструвати не буду, а покажу готовий результат. Тож, я думаю, що всі вміють гарно пакувати подарунки, це не велика наука для когось. Тобто ось ці дві прихваточки, рукавички, зараз я запакую. Ще ось таку лялечку для доньки моєї куми я запакую.
Кую.
І ось такий поліцейський автобус. Ось такий для хлопчика моїх кумів інших теж запакую. А це вже все готово, все запаковано. Ось така краса неймовірна вийшла. Ще залишилось запакувати дві чашечки для моїх кумів-чоловіків, і все до Нового року готово. Я дуже-дуже полюбляю дарувати подарунки на Новий рік, дуже люблю їх гарно запаковувати. Я завжди готую подарунки для всіх своїх рідних, близьких. Тож я якось з дитинства навчена, звикша до цього, мене так навчили батьки, що завжди потрібно на Новий рік обмінюватися подарунками. Тож ця звичка в мене залишилась, і я дуже-дуже люблю це робити. Ось такі красиві подарунки запакувати, покласти під ялинку і з нетерпінням чекати на Новий рік, на новорічну казку, очікується якесь новорічне диво. Це дуже мені подобається. Особливо, мені здається, це класно і радісно для моїх діток. Ось всі наші подарунки. Тож чекаємо на Новий рік. А всім, хто додивився моє відео, я дуже вдячна. Пишіть мені коментарі, ставте лайки та підписуйтесь. Па-па, до нових зустрічей!